Там не надо зарываться ему, надо ему немножко сюда уйти.
А он знает, там высоко сильно, вода там остается, понимаешь?
Вода, если он здесь пророет, вода сразу упадет. Он глубокую траншею копает. Она потом там и останется. Надо, чтобы сюда ход был.
С сегодняшнего утра с четырех начал потихоньку подняться уровень. То есть большая вода, которая тут там откачалась, уже пришла до населенного пункта Арциз. Значит, тут, в принципе, йде пойма двох річок, вона сходиться. І зараз вже вона вийшла на, на заплаву. То есть на даний момент дорога вже переливається і крайня вулиця Кірова порядка десяти домов почала притопляти.
Мы сейчас пройдем все увидим.
О, населення все оповіщено, з восьми часов вони потихоньку вивозять майно, там знаходяться наші відділення, допомагають вивозити і проводити евакуацію.
Це, це одна вулиця, Арциз.
Да, поки одна вулиця Арциза.
А підтоплює від чого? Яка річка?
Кагерлик.
Ага.
Кагільник, Кагільник.
Тут две реки, Кагильник, Чага.
Ну, вони сходяться, да. Сходяться в одну, і от це зараз воно розлилося практично на всю Лозівську.
Да, Виктор Александрович?
Техніку я сюди вже передислоцировав.
Доброго.
Оце яка пішла.
Тут, да, тут прийшло зараз дві насосні станції.
А куди вони пішли зараз?
А, добрый вечер.
Е, одна насосна станція і два іде в Саратов. Там, де стало питання, стало урівняти ми думали, якщо прочистити проход, то затопить повністю Малосільську.
Да-да, мы уже, мы уже их встретили, вот тут Арциз. У меня же Арциз затопило весь. Я опоздал на
Другого виходу немає. Якщо е, прориємо тут проход води, то Поэтому,
И у нас дома сам будет потопленный там на разъезде, при въезде в Арциз, сама оно получается с правой стороны, само поле, железная дорога.
да, чуть-чуть. И до, до, дополнительно насосные станции, які знаходяться в Березіно.
Березіно, так.
Да. Там у нас, там у нас осталася зараз тільки робота подворова і підвали.
Там вже нема, нема загрози вже там.
Проїзди по вулицях, все вже все
То есть, то, то есть, то есть, да,
Колодцы
відкачано.
то есть,
они не просят?
А?
Колодцы. Бассейны домашние.
Ні, поки ні.
то есть Березіно ми маємо вже чисто ліквідація наслідків.
Вони... Так, так, там займаємося, от ми е, в третій годині практично закончили роботу, до шести віддихали, е, на вулицях, е, проїзди всі, вода спала, повністю повідкачували. Остається тільки подворова робота, там працює зараз порядка е, шістнадцяти мотопомп, е, чотири цистерни, о, насосна станція, рукавний ход, ну, рукавний ход, насосна станція.
Попередня інформація, середньомісячна кількість опадів у вересні місяці по цьому району шість міліметрів. Зараз уточнюються показники, порядка ста шістдесяти міліметрів випало протягом чотирьох годин. Це природнє явище, природний катаклізм, якому запобігти неможливо жодним чином. Да? В зв'язку з цим маленькі річки цього регіону швидко були переповнені, і хвиля, яка сформована була в Тарутинському районі, зараз вона пішла вниз, і от зараз ми бачимо, що вона дійшла до Арцизького району. В Тарутинському районі ситуація вже е, більш стабільна. Там відбувається тільки ліквідація наслідків тих, які відбулися вчора і позавчора вночі. Е, в Арцизькому районі прогнозується, що хвиля зараз може підтопити одну із вулиць. Населення там поінформоване, населення зараз відбувається там евакуація, вона, звичайно, буде тимчасовою. Через дану річку, де ми, дорогу, де ми зараз стоїмо, пропозиція не посилювати прохід води під мостом штучно, оскільки може постраждати сусіднє село. В даний момент ситуація характеризується як ситуація надзвичайно місцевого рівня. В результаті підрахунку збитків, які нанесені в результаті стихійного лиха, далі буде ситуація уточнюватися. Кількість техніки, особового складу, яка працює тут, абсолютно достатня. Працює вона по відкачуванню води із підвалів жилих приміщень, з криниць. Після сімнадцятої години запланована нарада в обласній адміністрації, де будуть залучені представники інших центральних органів виконавчої влади і інших відомств, і санепідемстанція, ветеринарна служба, оскільки при, так, при такому підтопленні, звичайно, є загибель і е, птиці, загибель е, різних гризунів, для того, щоб запобігти виникненню якихось наслідків інфекційних захворювань, вживаються заходи, населення попереджене, що воду з криниць, які підтоплені, вживати не можна до того моменту, поки вона не буде відкачана і е, дезінфікована. Е, Паніки ніякої я не спостерігаю і вона не прогнозується.
А вот угроза дальнейшего подтопления населенных пунктов, она сохраняется, да, ведь из ваших слов, я правильно понял?
Е, Ні, на даний, на даний момент е, Укргідрометцентр прогнозує можливе формування циклону, який пройде по лінії з Чорного моря по лінії Ізмаїл, Вознесенськ, Миколаївська область, і е, на відстані п'ятдесят кілометрів від цієї лінії можливі ще протягом найближчих днів сильні опади. Але п'ятдесят кілометрів від цієї лінії не зачіпають Арцизький і Тарутинський райони. Тому, якщо е, по прогнозу нормалізується тут обстановка, погіршення ситуації ми не прогнозуємо.
А велика вода по ходу, вона ще дойде до якихось населених пунктів? Оце?
Не, по, не повинно.
Вода, яка вийшла з населеного пункту
А позвони на Влада, пусть да выключит свет в
Тарутинського району, о, де наші е, підрозділи працювали майже е, півтори доби.
Я беру, чтобы выключить. Любого света там.
О, на сьогоднішній день там уже ситуація стабілізувалася, великої води в населеному пункті нема по Тарутинському районі ні в одному, там притоплені три населені пункти. Але ця вода прийшла на даний момент сю- сюди. Ситуація може чуть-чуть погіршитися в зв'язку з тим, що на даний момент постійно випадають осадки, ви бачите, да? Але значного зараз підвищення е, не наблюдається.
Где, где места захоронения?
Значит, определили за три километра от села. Работает комиссия э, совместно с э, управлением ветеринарной медицины. Прицепы даны, трактора. Сегодня и завтра полностью грузим. И за три километра от села места захоронения.
Место, место на, высо- на высоте, да, чтобы его не смыло потом, ребята.
Место выкоп, на высоте выкопано. Конечно, конечно.
Хочу сказать большое спасибо вот этому человеку, вот этому именно, ему, его бригаде, потому что он первый пришел к нам в дом и спросил, кому что надо и что делать. Вот тем ребятам, которые нас уже четвертый день откачивают. Огромное спасибо.